Сьогодні в продажу з'являється дуже гарна машинка. І зустрічайте, це NISSAN Altima, 2015 рік, 2.5 двигун, атмосферний, надійний, на автоматі, 198 тисяч пробігу. Чорна, як треба. Дивимося, що у нас по салончику. Гарні велюрові сидіння, дуже в гарному стані. Мається також люк. По комплектації ще у нас двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, безключовий доступ, електрорегулювання водійського сидіння, ось таке гарне мультикермо, круїз-контроль, повний електропакет, датчики сліпих зон. Досить непогана комплектація, це передмаксимальна, тобто тут мається практично все. Автосвітло, датчик дощу. Дуже класна тачка, друзі. Тож ми чекаємо на вас. Приїжджайте. Друзі, а позаду місця дуже багато. То це майже преміум. Тобто класна тачка. Машинку ви можете придбати у лізинг всього-навсього від 1500 доларів. А також не забувайте, що у нас є послуга Trade-in, тобто обмін вашого авто на наше авто. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А.